Тепер все зрозуміло. Я потрапив у пекло. Ваш прекрасний спів вразив мене до глибини душі.
Щиро дякую.
Не міг уявити, що пекельна співачка така чарівна.
Пекельна?
Ходімо, я хочу, щоб ви провели мене далі в пекло. Я волів би командувати армією нежиті і вступити в бій з духами загиблих на війні.
Якщо ти протверезів, будь ласка, шуруй додому. Завжди у тебе ж немає ніяких тупих ідей.
Будь ласка, пробач, мені треба було подумати. Цікаво було б використати мій інтелект, аби об'єднати землі заради народу також і в сучасному світі.
Тримай.
Що це за чарівна книга? Слова з'являються і знову зникають. Щоб на такій маленькій штуці були такі детальні малюнки.
Ти що, з печери? Випий водички, охолонь.
Воно схоже на тіло цикади.
Це пластик.
Ти намагаєшся видати себе за Конміна, панку?
Ну ж бо, представся як слід. Твоє справжнє ім'я.
Я Джугелян, при дворі Конмін.
Та не твоє альтер-его. Власнику, заспокойтесь.
Якщо ти справді Конмін, тоді навіщо ти відправив Басу в Дзетин?
Сьогодні стільки народу. Цікаво, як там Конмін?
Ваш джин-тонік і дайкірі готові. У мене тут мартіні і бакарді. Солоний ходок з джином є. Це коштує тисячу сімсот єн з податком. Термінал? Звичайно.
Це справді твій перший раз?
Щоб не сталося, яким би не був тяжким шлях, я, Конмін, зрушу небо і землю, аби допомогти тобі. Я радо служитиму тобі.
Боже, ти граєш нечесно. Ти змушуєш мене робити все неможливе.
Меншого я б не міг побажати.
Paripi Koumei.